Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх. Хто сьогодні знов разом із нами досліджує істини Божого Слова? З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні ми відкриваємо 23-й розділ Книги повторення закону. Я хотів би нагадати, що в цих розділах, які ми зараз досліджуємо, Мойсей тлумачить значення 10 заповідей закону. Помолимося на початку нашого вивчення. Господи! Ми знову відкриваємо Твоє Слово і готові слухати те, що ти бажаєш для нас відкрити. Благослови нас в цьому вивченні. Амінь. Ми прочитаємо перших сім віршів із 23 розділу. Не візьме чоловік жінку свого батька і не відкриє покриття свого батька. Оскоплений і з пошкодженими ядрами не війде до Господнього збору. Народжений від розпусниці не війде до Господнього збору, амоніт і Моавіт не війде до Господнього збору і не війде до Господнього збору до десятого покоління і навіки, тому що вони не зустріли вас хлібами і водою в дорозі, коли ви йшли з Єгипту, і тому, що найняли проти тебе Валама, сина Веора, з Месопотамії, щоб тебе проклясти. І Господь Бог твій не забажав послухатись валама, і Господь Бог твій повернув прокляття на благословення, бо Господь Бог твій полюбив тебе. Не звернешся мирно до них і мило до них всі дні твої навіки. Як на мене, ось цих перших три вірші, от якщо читають люди з Нового Заповіту, це виглядає як приниження особистості, О. син розпусниці, хай не входить в Господню громаду. Я чув таке, що навіть, от, наприклад. В новому заповіті один з моїх друзів так казав. Жінка вчинила блуд, народила дітей від блуду, все вони членами церкви не можуть стати. От як пояснити таку постанову, що Господь хотів цим сказати, чи зберегти чистоту, якби насіння, чи щось за цим стояло? Ну, мабуть, тут розглядається не просто випадок позашлюбної дитини. Ну, якби ми дитина з. Перелюбу чи. Бо сам контекст: от якщо ми поглянемо зверху на весь цей розділ, то ми побачимо, що його головна мета вказати, хто належить ізраїльській громаді. Перших вісім віршів вони вказують, хто має право належати ізраїльській громаді. Це, це перший. А 9-14 вірші, підкреслюється чистота. Божого збору. От вони, певно, оці дві одиниці тексту, їх можна об'єднати, вони пов'язані. Перший говорить, хто, а другий говорить, що цей ізраїльський збір, ця громада, вона має бути чистою. А решта з 15 по 25. Це також збірка різних законів. Отак, От як 22-й попередній розділ був такою збіркою, то 23-й, починаючи з 15 го до 25 го ми зустрінемо низку таких коротких законів. Я би не сказав маленьких, неважливих, але вони короткий перелік таких різноманітних, цікавих законів. Ми до них повернемося. А зараз розглянемо це таке питання: хто ж належить? і Перед другим віршем потрібно перший вірш прочитати. Як наше улюблене правило, воно все контекст він дуже важливий. І хто ж це такий поранений розчавленням яєчок, і у кого відрізаний статевий орган не війде в Господню громаду? Тут мається на увазі не випадок, який привів до такого ушкодження. А посилання на язичницьку практику, яку часто вживали ідолопоклонці. Тобто, той, хто вклоняється ідолам, хто підтримує його практику, він не має належати ізраїльській громаді. Я схиляюсь, що от другий вірш, він якби має по поєднання з тією практикою ідолопоклонства. Тобто, це не просто дитина, і невинна дитина, вона ж. Разом в соціальному, в соціуму якомусь знаходиться. Це позашлюбна, можливо, вона якраз виникла отак з практики поклоніння ідолам. От і вона вже сама з дитинства в тих практиках бере участь. І, ну, і звісно, Бог регулює, Він не хоче, щоб ці практики поширювались на життя його народу. А далі він встановлює перелік тих, хто також не може входити. В громаду Ізраїлю. Це вже більш по типу етнічних таких характеристиках. Це амонієць і моавієць навідуй, так? Навіть десяте покоління. І далі пояснення через вороже, особливо вороже ставлення. Навіть конкретний історичний приклад Валаама приведений, який ми зустрічали в числах, так? Але цікаво, що він, ідум'янина і єгиптянина, все ж таки в більш лагідному світлі показує тут, тому що той брат, а у тих ви, хоча і страждали, але певний час жили на землі. Ми прочитаємо далі 8 і 9 вірші: не гідуватимеш ідумейцем, бо він є твоїм братом, не гідуватимеш єгиптянином, бо ти був мешканцем в його землі. Коли народяться їм сини, в третє покоління війдуть до Господнього збору. Так, причини тут вказані через вороже відношення ви не війдете. Це також реальність життя. Знаєте, багато хто нам зараз нав'язує таку ідею, що росіяни ми повинні їх прощати, приймати, проявляти цю любов, а вони. Вороже ставляться до нас, не зупиняючи своїх от, переконань. Бачите, в законі сказано, що якщо ці народи проявили свою ворожість, то це має наслідки. І цікаво, те, що три покоління. Десять. Тобто, якщо ми говоримо про й і єгиптянина, то три, але. А три це, символи це вже 10. короткості. Mm -hmm. не, ну, це швидко. Хтось, а твої внуки вже в громаді. А тут 10 мається багато, бо жодна людина 10 не буде бачити внука, а ці побачать. Тобто там мають надію входження, а тут немає. Ну, тому тут ідеться про таку реальність, що кожен народ має брати відповідальність, вони будуть нести. Так само, як амунітяни і моавітяни, вони не війдуть, не отримують Боже благословення, які інші народи можуть отримати, війшовши. Це можливо, якщо вже застосувати до теперішньої ситуації, то є щось таке. Кажуть, коли наші народи там помиряться, відновлять стосунки, а можливо і не варто їх відновлювати. Ну, з таким ворогом, з таким. Тих, хто жадає тобі зла, навіщо це робити? Цей текст навчає досить такої суворій реальності. Так, якщо народи, навіть які проявили ворожнечу, певно, як єгиптяни, але ну, не всі. Були і симпатетики, бо і вийшли, і не всі ж поділяли, мабуть, точку зору фараона, бо ж позичали, правда? Бог каже, відкритий. Тобто, якщо є якісь. Там у Білорусів більше шансів з нами примиритися, ніж у росіян. Хоча, сказавши, це ми маємо приклад Моавітянки, яка не просто війшла в громаду ізраїльську, але й попала в генеалогію нашого Господа Ісуса Христа. Як це пояснити? Ну, я думаю, Бог якраз хоче сказати, що навіть коли. Знаєте, встановлено якесь загальне правило ніколи його не абсолютизувати. Завжди може бути висновок. Завжди є якась надія. Бачите, навіть тут Бог проявляє якусь таку схильність все-таки залишити шлях до благословення. І авський народ війшов, це є так, пер така ластівочка того благословіння, яке народи гірші від моевітян можуть. Прийти в царство і землю Месії. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми продовжуємо читання 23 розділу з 10-го вірша. Якщо ж вийдеш стати до бою з твоїми ворогами. Стережись усякого поганого слова, якщо буде в тебе чоловік, який не буде чистий від свого виливання вночі і вийде поза табір, і не війде до табору, і буде при вечорі, помиє своє тіло водою, і як зайде сонце, війде до табору. І тобі буде місце поза табором, і вийдеш туди геть, і буде в тебе лопата при твоєму поясі, і буде коли. Сядеш поза і викопаєш в ньому, і, накинувши, покриєш в ньому твій сором. Бо Господь Бог твій ходить в твоєму таборі, щоб визволити тебе і передати твого ворога перед твоїм лицем, і твій табір буде святий, і не побачиться в тебе діло в стиду. І відвернеться від тебе. Ще з дитинства пам'ятаю такі прислів'я про те, що чиста не там, де не прибирають, а там, де не смітять. Але ось з 10-го вірша я бачу, що у Моїсея є певні правила щодо цього. От про що нам мали говорити ось ці вказівки, ну, наче таке, ну, побутове, банальне, але ж воно є, в Слові Божому. Тут знову ж бачите, дев'ятий вірш. От, е, коли виступиш військовим табором. Тут говориться спочатку про весь ізраїльський бір. Хоча деякі дослідники, до речі, так, ви сказали 10-й, але я звернув неспроста на дев'ятий, тому що про нечистість тут мається на увазі в контексті війни, коли виступиш військовим табором проти, от те, що ви говорите, певні порядки. Десятий вірш, потім оце підтримання чистоти, а потім і місце особливе. Навіть особлива лопатка для того, щоб потреби людські справляти от в певному місті. Для чого це все сказано? Це от підкреслення, що ця громада ізраїльська до неї особливі вимоги. Вона повинна зберігати чистоту навіть у таких дрібницях, хтось би подумав. Здається, так самі не навчаться цього люди. Мала бути вказівка. Таке враження, прочитуючи всі ці тексти, що кожен крок він Богом якось впорядкований, бо вони б самі до цього не дійшли. Ну, ну, і ми пам'ятаємо, що війна завжди от називається, коли Бог наказує провадити війну, вона завжди святою називається, тому що Господь серед них. А mm -hmm. тому і, от, скажімо, військовий оцей стан, це є. Признак такого особливої присутності Бога. От, і воно ув'язано, та громада, яка повинна зберігати вся ізраїльська громада, чистоту окремий випадок, ота військова громада, яка вирушила для здійснення якихось божих повелінь, вона повинна бути взірцево чистою. З цього прикладу, друзі, ми можемо зробити також і духовне застосування. Ми з вами, діти Божі. І провадимо духовну війну з силами темряви, і для того, щоб здобути духовні перемоги, ми маємо звільнитися від будь-якої нечистоти. Апостол Павло з цього приводу в посланні до Корінтян записав такі слова: Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистимо себе від усякої нечистости тіла та духа, чинячи святість у страху Божому. Присутність будь-якого гріха в нашому житті. Не дозволяє Господу звершувати духовні перемоги. Саме тому від кожного без виключення гріха, навіть на перший погляд незначного, необхідно позбавитися задля того, щоб святість Божа проявлялася в нашому житті. Прочитаємо далі 16 і 17 вірш. Не видаш панові раба, який пристане до тебе від свого пана, житиме з тобою, житиме у вас в усякому місці, де йому сподобається, не засмучуватимеш його. Як пояснити заповідь про чужого раба? Uh -huh. Це ж привласнення, якби ніби чужої uh -huh. власності. а Тут написано, що ти не видавай господареві uh -huh. раба. От 16-й вірш дає підстави, і тут я побачив певну таку згоду між дослідниками. Мова йдеться не про ізраїльського раба, а мабуть про раба, який втік десь за меж ізраїлю і прибіг, шукаючи притулку політичного. От і тому що як поводити з ізраїльськими рабами? Ми досить детально вже зучали. Там повинно бути милосердня, можливість викуплення родичами після кожних семи років ти маєш відпустити, благословивши. А тут говориться про іноземця, який шукає прихистку. от. Це, до речі, також ну, досить поширено, бо ми знаємо, шукали прихисток і в Єгипті. І це тобто, така практика була і в сучасному світі, вона трапляється. То Ізраїлю вказано, що таких людей, які втікають від тирана, в тебе також є місце. Нехай він залишиться і навіть має певну свободу, він може обрати. Певне тут захист іде. Навіть його ну, свободи, не гнобитимеш його, тобто не зловживає того, що він приходько серед тебе. Далі у 18 і 19 віршах описана постанова стосовно розпусниці: не буде розпусниці з ізраїльських дочок, і не буде розпусника з ізраїльських синів, не буде розгнузданої з ізраїльських дочок, і не буде розгнузданого з ізраїльських синів. Не даси винагороди розпусниці ані ціни пса додому Господа Бога Твого на всяку молитву, бо Господеві Богові Твоєму оба є огидні. Щодо блудниць, ми бачимо і 18 і 19 вірші, ми знову ж таки знаємо прецеденти, коли люди. Блудниці, повії, вони uh -huh. теж ставали частиною Ізраїля. До речі, ми згадуємо й новий заповіт, uh -huh. дуже багато uh -huh. таких яскравих, вражаючих моментів. Uh -huh. І ви говорили раніше, що з кожного правила є виключення. Але uh -huh. от на що вказували саме ці правила? Ми вже трошки торкалися цього перед тим, віршем я говорив, що ми ще зустрінемо один закон, власне, ось він. Серед ізраїльських дочок тут вказано, раха була. Язичницею. Вона, скажімо так, не брала на себе обов'язків завітної громади. А ізраїльтяни вони взяли на себе як чоловіки, так і жінки певні обов'язки. І серед ізраїльських дочок не буде розпусниці, як і серед ізраїльських синів, розпусника не повинно. Тут мова йде не взагалі про розпусту, як дослідники погоджуються, а про цю храмову. Так би мовити, проституцію. Це дуже поширена практика була у язичницькому світі, що людина з побожності з, побожності, з посвяти божеству якомусь, вона йшла. І там були спеціальні місця біля храму, і вона займалася цією проституцією, і кошти йшли на утримання храму. Тому що зверніть увагу, бачите, зразу після цього не принось додому Господа Бога жертву ось таких людей. Вони могли ті практики застосовувати до храму Яхве. бо каже, ні ні, це зовсім не те, що від вас очікується, а може йти мова про і практику ідолопоклонства тут застереження знову. Наступне тут йдемо про відсотки далі. От Як можна співставити, якщо сьогодні наші брати повірять, ми позичаємо їм гроші, бо вони нам можуть бути відсотки чи ні? В 20-му і 22-му віршах. Читаємо, не вимагатимеш у твого брата відсотків грошей і відсотків їжі, і відсотків всякої речі, яку позичаєш. В чужинці вимагатимеш відсотки, а в Твого брата не вимагатимеш відсотків, щоб Господь Бог твій поблагословив тебе в усіх твоїх ділах на землі, до якої входиш туди її унаслідити». у Ну, тут керівний принцип: повернусь до от. Тої заповіді люби ближнього свого, який не вбий не, чи не перелюбу, не пожадаю, ті всі друга половина заповідей, вони направлені на любов до ближнього, на утвердження добробуту ближнього. І звісно, 19 20 вірш, він якраз під от, законами про позики, він утверджує благо іншої людини. Ця людина перебуває у нужді. А її інтереси, той, хто позичає, позичальник ставить вище від своїх, то він їй допомагає і не має з того жодної користі. Він піклується, він проявляє ось обов'язок, показуючи. Ну, це до певної міри демонстрація того, що благо, які і позичальник отримав не його. А то вже наступні закони, це краще покажуть, які ми зараз торкнемось. Благо, яке він отримав не його, а Господа. Тому. Потрібно розпоряджатися таким чином, щоб підкреслити це. Завершується 23 розділ такими словами: якщо ж помолишся молитвою до Господа Бога Твого, не зволікатимеш віддати її, бо Господь Бог твій вимагаючи вимагатиме від тебе, і в тобі буде гріх. Якщо ж не бажаєш обіцяти в молитві, немає тобі гріха. Стережися того, що виходить з твоїх уст. І чинитимеш так, як ти помолився Господеві Богові твоєму, дар, який ти сказав твоїми устами. Якщо ж війдеш до поля твого ближнього, то збереш в твоїх руках колоски і не вкинеш на поле ближнього твого серпа. Якщо ж війдеш до виноградника твого ближнього, з'їси грона, щоб наситити твою душу, а до посудини не вкладеш. З 22 по 24 ми бачимо благословіння або прокляття від язика. Там uh -huh. говориться і про uh -huh. обітницю, і uh -huh. про те, що ти говориш. Uh -huh. Прокоментуйте. Ці обіцянки вони не були обов'язковими у законі, а ці обіцянки робились переважно під час жертв. Можливо, ми отримали якесь благословіння, оскільки це все в контексті бачите, матеріальних благословінь, матеріального, можливо. Бог мене чимось благословив, і я приношу жертву і кажу, Господи, я зроблю це і це, от, пробачу тим і тим провини або борги, або як зроблю то і то добро, а потім ти забуваєш про це благо, яке ти пообіцяв зробити. Ото Бог нагадує, що я тебе не тягну за, за язика, не зобов'язую тебе, але коли ти вже сказав, ти понесеш відповідальність. Дотримуйся, якщо ти пообіцяв благословити когось, зроби добро. Бо якщо не зробив добро, яке ти пообіцяв, це вже зовсім інакше. Я дивлюсь на це. 25-й. Я знаю, що у Олександра є виноград дома, але якщо я з бідончиком прийду, ну це ось про mm -hmm. це говориться, що про жадібність. Я б скоріше оту перевернув Бо якщо я шукаю добра, для ближнього, так, а це є власне нагадування, ще більш таке красномовне, що всі блага, всі плоди землі, вони, врешті-решт, є Господніми. Це Господній дар усім ізраїльтянам, а не мені одному. Я не думаю, що тут говориться про жадібність. Скоріше тут говориться про щедрість, про те, що я визнаю, що ці блага вони служать мені з вдячністю. Візнаю це перед Богом, але ними може скористуватися мій брат, оскільки це благословення також і його. Цікавий такий момент, колись був в Німеччині, і там такі величезні плантації винограднику, і ми йшли з, ну, з братом одним, то не віруючи посадили. Він говорить: тут такий принцип: ти можеш йти, брати це все, їсти, і тобі слова ніхто не скаже, тільки з собою не бери. І якщо ти з собою береш, це вже крадіжка. Мабуть. Ми знаємо, що німецька нація вона виросла на серйозному ставленні до Біблії mm -hmm. з часів реформації. І я гадаю, що воно знайшло свій шлях до цих хороших звичаїв. Так само, як в Канаді, мої друзі, форель, Лосось, все можеш їсти, можеш ловити, їсти, але не на продаж. Mm -hmm. Там, так, це сучасному християнину особливо. Нагадує, що благо, які ми маємо на нашій землі, якщо абстрагуватися від війни, я переконаний, що після закінчення війни, коли ми будемо відбудовувати, ми побачимо Божі благословення, щоб часом ми не намагалися ці благословіння лише для себе. Бог благословляє щедро ресурсами Україну, і тут можна знайти. Прихисток і інші люди інших національностей. І живучи в Україні, маючи ті благословіння, ми можемо завжди, не тільки можемо, а якщо ми християни, ми зобов'язані керуватися інтересами нашого ближнього, ділитися цими благословіннями. І тим самим, коли ми це будемо виконувати, це буде хороший доказ, що Господь благословляє нашу державу. Отже, сьогодні ми з вами, друзі, дослідили 23-й розділ Книги повторення закону, розділ, в якому викладені різноманітні норми поведінки, котрі євреї мали практикувати, знаходячись в різноманітних обставинах. Якщо узагальнити всі ці постанови, то стане очевидним, що вони в черговий раз пояснюють значення першої заповіді. Яка говорить про любов і посвяту до Бога, а також про любов до своїх ближніх. А як ми бачили, друзі, багато з цих постанов досі не втратили своєї актуальності і продовжують практикуватися в сучасному суспільстві. І це ще раз підтверджує те, що старий заповіт є богонатхненою книгою, важливою для нашого духовного зростання. Наше сьогоднішнє вивчення добігає кінця. Чекаємо ваших відгуків, шукайте нас в соцмережах та дзвоніть за номером 098 661 3878. На все добре і до наступних зустрічей!